Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні покажу вам свої просування в вишивці бісером. І перша картина, про яку я сьогодні поговорю, це мої космічні вовки. Прев'ю лежить перед вами. Нагадую, виробник цієї схеми скрині Мірошника, і схема продається вже готова, надрукована на габардині. Уточнюю цей момент. Я вишиваю на рівномірці, це чисто моя забагатка. Я для себе це все перевела, і ось я вишиваю підбір бісера тут теж мій. Ну і додалось у мене на цій картині п'ять тисяч бісеринок. Ось бачите прев'ю. І ось те, що додалось. Мої п'ять тисяч бісеринок. Це ось ця діляночка. Не хватило у мене сил, щоб вишити вже ось тут і зрівняти. Ну, такі кольори космічні, все тут з космосом. Сама картина велика, я вам нагадаю, розміри триста десять на чотириста двадцять три. Вишито у мене на даний, на даний момент дев'ятнадцять відсотків тут. Зараз вам покажу її трішки здвину. Ось бачите, там ще скільки її вишито. Здорова, здорова картина, вушка мого хлопчика вовка вже є. А тут уже пішли такі кольори дівчинки-вовчиці. Ну, космічні вовки. Тут переходи плавні, такі вони космічні. Можливо, на камеру не зовсім передає правильність самих кольорів, але я намагаюся, щоб воно було максимально реалістично. Ну що ж, додались не так багато, як би хотілося, але все ж додалось. Бачите, п'ять тисяч бісеринок, тут гарні переходи, вони плавні, такі космічні кольори. Ну, виглядає все дуже природньо, все красиво. Якщо я отут зашию, то потім вже ось тут, більш далі вниз, у мене вже буде вишиватись сама дівчинка-вовчиця. Бо хлопчик у нас трішки вище, а вона трішки нижче. І така композиція, дуже красивий сюжет. Ну, бачите, мало, звісно, додалося, не так багато, як хотілося, але ж п'ять тисяч бісеринок. Ну, кольори отут такі рожеві, рожеві трішки із, я навіть не знаю, як правильно сказати, оцей колір, він рожевий, але він, можливо, на камеру у вас передає як коричневий, він не коричневий, він рожевий. Він рожевий, але такий ніби трішки з сіруватим відтінком. Ну, якось так можна передати. І оці всі переходи, вони такі плавні, красиві, переходи все дуже Чудово, мені подобається, я задоволена результатом, нагадую, це підбір, мір, підбір бісеру, вибачте, мій. І я тут використовую лише одну структуру бісера, весь бісер тут прозоре скло. Ну що ж, ось такий перший сюжет, який я вам хотіла показати. Ну і зараз перейдемо до іншого. Ну і ще одна робота, наступна, над якою я працювала, це райський сад. Це одна з картин, тому що сам сюжет, ось бачите, ось тут на прев'ю, оце повний сюжет, який складається з двох картин, меншої і більшої. На даний момент я вишиваю ось цю сторону. Ось, оцього. Ось цю сторону, меншу картинку я вишиваю. Виробник цієї схеми Мосмара. Використовується, якщо чесно, я не пам'ятаю, скільки кольорів там. Нагадую, що тут підбір мій, схема сама нанесена на атлас. Схема добре нанесена, ніби і значки видно, але коли починаєш її вишивати, значки ніби, як сказати, розпливаються. І тому приходиться дуже до неї придивлятися. І я зробила такий, скажімо, запит у, до самої Мосмара написала, і мені е, прислали електронну схему. Тому зараз я вишиваю вже по електронній схемі, і мені краще. І, на, і нарешті у мене дійшли руки до цієї роботи, тому що дуже давно я її не брала вишивати. Нагадую, що вишиваю я тут монониткою. Ну, робота вишивається якби не тяжко, але після рівномірки, е, звісно, не так охоче, якщо можна так сказати. Тут різні структури бісеру і матовий. Матовий тут дуже красиво виглядає, оці коричневі кольори. Це саме матовий. Отут я водичку відділила, тому що оце і ось тут воно повинно було вишиватися одним кольором, але я їх розділила. Я водичку вишила прозорим склом обичним, а ось тут я хочу зробити матовим, ну, щоб зробити таку ніби дальність і туманність. Ну, ось така картина, красиво, воно все гарно виходить. На квіточки я довго не думала, взяла залишків те, що там в мене було, тому що там його небагато бісеру на ці квіточки. Не захотіла я купувати що-то, <laughs> щось інше, а взяла просто з тих залишків, що в мене було. Тому це не столь він тут блискучий він, але хай буде. Самий сюжет дуже гарний, мені дуже подобається. Ну і назва прекрасна, «Райський сад», самі розумієте.
Ну що ж, сюжет дійсно чудовий. Я хочу вишити хоча б ось <laughs> цю меншу картинку, а потім подивлюсь, коли я буду вишивати вже більшу. Ну, бачите, вона велика, я вам покажу, тут ще дуже багато вишивати, дивіться, ще скільки. Тому, ну, ви самі розумієте, вишивається вона не так швидко теж, як хотілося б, на все потрібен час, і його не завжди хватає. Ну, нічого, будемо вишивати, хай хоча б потрошку. Я вишила туди десь, мабуть, рядочків десять-п'ятнадцять, ну, небагато. Я знаю, що квіточки в мене ще не було і вишиті. Ось, ось тут. Ось таку діляночку, мабуть, я вишила. Не так багато, але вишила, і це вже добре. Ну, сюжет класний, сюжет мені подобається, і аби в мене електронна схема була <laughs> відразу, я вам скажу чесно, я б вишивала на рівномірці його. Він був би і красивіший, і я б зробила це однією картиною. Але маємо, що маємо, розпорювати я не хочу, і ну, та й це не потрібно. Ну, ось, про цей сюжет ніби все сказала, що хотіла. Його я теж потрішку продвигаю. Ну, і зараз покажу вам ще одну роботу, над якою я теж працювала. Ну, і наступний сюжет, над яким я працювала, це був мій затишний будинок. В минулому відео я вам, а, коли показувала, як вишивати бісером, я саме розпочинала цю картину. Нагадую, що це схема мого виробництва. Якщо вона вас зацікавила, можете перейти, під відео буде посилання на групу в Telegram, подивитись, які ще схеми я зробила, і там є також ця схема. Вона є ще в іншому варіанті, де будинок дерев'яний. Але я вишиваю світлий, тому що в мене на нього був бісер. І тому це в мене вперше відшив. От такий затишний будинок, ось вам прев'ю. Сама картинка невелика, тридцять на сорок два сантиметри, це вже в готовому вигляді. п'ятдесят вісім відтінків бісеру, ну, красивий. І не буду довго затягувати інтригу, покажу вам саму картину. Ось, дивіться, оце вже я вишила по цій картині. Тут, я не пам'ятаю, скільки я вже вишила, тридцять шість відсотків. Ось тут вишито вже тридцять шість відсотків від усієї роботи. Розмір цієї роботи сто п'ятдесят на двісті десять. Ширина сто п'ятдесят, тобто вона невелика. І ось так двісті десять. Робота сама невелика, і якщо хтось, як сказати, хотів би спробувати вишивати на рівномірці, на чистому полотні, але боїться великих сюжетів, то цей сюжет буде в самий раз. Він сам по собі невеликий. Я ж кажу, розмір роботи в ширину буде тридцять, в висоту сорок два сантиметри. Ви самі розумієте, робота невелика.
Ну і я на даний момент, це у мене перший відшив, підбір бісеру тут теж мій, повністю схема мого, моєї розробки з моїм підбором бісеру. Ну, ось така краса. Чесно вам скажу, я просто в захваті. Я й хотіла її зробити такою, як сказати, яскравою. Саме малюнок, з якого я робила цю схему, там таки показано. Ось тут листочки дійсно падає сонячне світло, і вони на картині, тут того так вони і е, ніби, як сказати, ну, виділяються, ви самі бачите. Ну, дуже красивий сюжет. Хмарки е, саме такі, як я й хотіла, оця їхня така е, бархатистість передається. Ну, сюжет просто чудовий. Будинок, бачите, віконечка, все так, я, як я бачила в своїй уяві, квіти рожеві, ну, рожеві з фіолетовим. Ну, я не знаю, я люблю такі дуже відтінки, тому я просто, я тому і взяла цей малюнок для розробки схеми, тому що він мені дуже сподобався, сам сюжет. Я люблю будиночки, я люблю квіти, я люблю яскраві сюжети і не такі звичайні. Тут сюжет мені дуже сподобався, прям запав у душу, і я зробила. І ось такий результат ви бачите перед собою. Ну, скажімо так, не дуже вона така велика, як би мені хотілося, а можливо, можна було і більше. Але на даний момент тут вишито у мене вже одинадцять з половиною тисяч бісеринок. Я тому і взяла цей сюжет для того, що я його просто зможу швидко вишити, щоб ви побачили сам результат готової роботи, щоб ви приблизно орієнтувалися, скажімо так, по моїм роботам. І нагадую, що це схема для вишивки бісером на чистому полотні, називається «Затишний будинок». Дизайнер я, і у мене буде творча майстерня «Фантазія бісером». Для того, щоб подивитися, які в мене ще є схеми, переходьте за посиланням на групу в Telegram під моїм відео. Запрошую всіх бажаючих, будемо з вами вишивати. Там в мене ще є декілька картин розроблених, їх не дуже багато поки, тому що я тільки, ви знаєте, недовго над цим працюю, але ну, ось перший, перший відшив по моїй схемі, саме по моїй схемі, які я пропоную вам. І тут ви вже наглядно бачите, як виходить, який виходить сюжет, яка виходить картина, різні структури бісеру. Ну, мені подобається. Результатом я дуже задоволена. Саме так я собі його уявляла в уяві, і все мене влаштовує. Дуже я в захваті. Кольори такі яскраві, кольори все передає точно так, як я це бачила. Ну що ж, ось такі мої були сюжети, над якими я працювала. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Не забувайте за вподобайку, буду вам дуже вдячна. Якщо є якісь питання, звертайтесь, пишіть в коментарях, приєднуйтесь до моєї групи в Telegram «Фантазія бісером». Будемо, будемо розмовляти і будемо ще дивитися, які ще є сюжети. Запрошую вас. Ну, ніби все, розповіла вам все, що хотіла. Ще раз вам дякую, що завітали до мене на канал, що продивились моє відео до кінця. Мирного неба нам всім і до зустрічі!